Почну цю частину марафону з повідомлення про атаку, нічну атаку. Росіяни знову атакували Україну безпілотниками, зокрема на Хмельниччині. На жаль, шістнадцятеро людей отримали поранення. Також були обстріли Дніпропетровська область, Херсонська область. Там, до речі, і досі люди перебувають під завалами, пише місцева адміністрація. Також Харківська область сьогодні. Ну, ми бачимо, що не дає ворог спокою нашій країні. І про це будемо говорити далі. Олексій Гетьман, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни, з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Ми бачимо, що росіяни знову атакують нас шахедами. Вчора спілкувалася із Наталією Гуменюк. Вона говорила про те, що ось такі запуски шахедів можуть свідчити про те, що найближчим часом Росія може вдатися до потужної, до потужного ракетного обстрілу, бо накопичує начебто зараз там свої сили і потужності. Що скажете з цього приводу? Чи розділяєте таку думку?
Ну, таку думку важко не розділяти, тому що е, е, попередній масований обстріл вглиб території нашої країни, саме е, е, крилатими ракетами, балістичними ракетами різних модифікацій, ну, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібри, е, іскандери, е, відбувся другого жовтня. Тобто вже минуло більше трьох тижнів, майже місяць, е, як росіяни не робили серйозних ракетних атак вглиб країни. Швидше за все, це пов'язано з тим, що вони намагаються накопичити ці ракети. У них є власне виробництво, але воно їм дозволяє виробляти десь, ну, в різні місяці від сорока до сімдесяти ракет на місяць. Це пов'язано з певними складнощами, швидше за все, з комплектацією, яку вони чи вдається їм через сірі зони якісь контрабандою провести, чи не вдається. Тому мінімум сорок ракет, максимум там сімдесят, ну, максимум там скільки вийде. Якщо вони не запускали місяць по нам ракети, то вони накопичили щонайменше <clears throat> до сотні ракет, враховуючи ті, що ті резерви, які, ті, ті запаси, які в них, в них залишалися, тому можна очікувати, що найближчим часом ми отримаємо нас. І куди він буде спрямований, або по всій країні, як це вони робили раніше, або вони кажуть, про що будуть змінювати тактику, це може бути обрана одна-дві цілі, це чи місто, чи міста, чи якісь інфраструктурні об'єкти.
Угу.
І тоді туди може бути завдан більш масований удар, в одне місто може бути тридцять, сорок, п'ятдесят ракет. Тобто нічого доброго в тому, що, ну, ми багато разів про це казали, що якщо довго немає обстрілів, то це не добра новина, а навпаки, на жаль, погано, тому що це означає, що наступне буде більш потужним. Швидше за все, так воно і відбудеться, коли саме, ну, тут спрогнозувати важко, але треба от прямо зараз, будь-яка повітряна тривога, треба реагувати вже так більш активно, бо це може бути потужна атака, і треба обов'язково прямувати, спрямувати, прямувати нам всім в укриття.
Угу. Угу. Так, погоджуюсь з вами. Зараз треба бути особливо пильними, можливо, цей, цей тиждень. Ну, подивимось. А може і мене, хто зна. Е, будемо на це сподіватися.
Не мене, воно, воно обов'язково буде атакувати, як воно мене?
Угу. Рано чи пізно.
Не мене, так, на жаль.
Е, дивіться, ще хочу з вами обговорити. От ви сказали там про тактику, я вас питаю про потужності. Там Росія до цих шахедів, е, славнозвісних, додає ще оці дешеві і легші варіанти безпілотників. І це безпілотники власного виробництва. Тобто виходить так, що вони почали десь там клепати щось. Наскільки вони небезпечні, ці безпілотники? Що про них відомо?
Ну, це новітній безпілотник, вони його називають Герань три. Це, е, це безпілотник, ну, вже його прозвали газонокосарка.
Угу.
Його е, на AliExpress можна купити ці двигуни китайські, тобто це не точно що подвійного призначення, і їх можна використовувати як саме е, двигуни для е, цих Б П Л А. Вони не, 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 не несуть таку кількість вибухівки, як це може нести шахед, там до сорока кілограмів це буде менше, це деякі, може навіть десять-п'ятнадцять кілограмів, ну, в залежності від того, наскільки там він, він буде <clears throat> побудований. Він зроблений там з фанери чи з чогось, чого щось, тобто там немає якогось високих, високих технологій, але це не означає, що це добре, це навпаки, на жаль, погано, тому що така, такі пристрої, пристрої, які можна зібрати, ну, навіть в аеромодельному клубі якомусь, тобто там немає нічого такого складного. Єдине, єдине, що там може бути складне, це головка самонаведення, ну, або інерційна, або керована зовні в, в різний спосіб. І так, така, така штука може літати доволі довго, пролітати велику відстань, ну, стільки, скільки буде працювати моторчик. Там навіть не роблять якихось паливних баків, банку з, з, там, не знаю, з бензином прикріпили <clears throat> з-під води, і все, і хай воно летить. Виглядає він не дуже привабливо, але це небезпечна річ, тому що його важко побачити, тим більше його важко перехоплювати. На нього ще ставлять відбиваючі пластини, які імітують, що це летить не маленьке щось, а щось велике, якийсь літак, для того, що, ну так, його бачить радіолокаційна станція, може його ідентифікувати як саме літак чи крилата ракета, і тоді доведеться по ньому випускати наша ракета, а він там коштує, ну, порахували, що, ну, приблизно тисячу доларів, не більше.
Угу.
Ну, моторчик там порахували, скільки коштує, ну і так далі.
Угу.
Тисяча, півтори, не більше. Тобто, з точки зору зброї, це недорога річ, але навіть
А чи правильно я зрозуміла, пане Олексію, його збивати легше, е, чи то, чи то важче, важче, ніж шахед, так?
ні, його збивати важче.
Звісно, тому що він, він малопомітний, його, його можуть, ну, радіолокаційні станції теж можуть побачити, але такі, які не працюють на далеку відстань, ближ, ближнього дії, і швидше за все, ну, ми збільшили кількість спостережних постів, ми збільшили кількість груп, які виїжджають на знищення з, зі стрілковою зброєю, з кулеметною зброєю. Ну, от таким чином з ним швидше за все буде боро-, треба буде боротися. Але якщо їх не клепають велику кількість, то це, ну, це буде, ну, буде складно, ми все одно будемо їх нищити, але це напружує. І може таким чином вони хочуть перенапружити нашу протиповітряну оборону, наші сили, ну, протиповітряні зенітно-ракетні комплекси. І далі, от бачите, стільки місяць, стільки днів не було ракетних атак, щоб потім це комплексно шахеди, оці новітні Б П Л А, Герань три так зване, і ракети. Ну, це буде велике навантаження на нашу протиповітряну оборону, але ми це знаємо, що вони це планують, тому ми теж готуємося. Це, це не застане нас зненацька.
Так, давайте трохи, да, оптимістичного, то ми такі з вами, знаєте, з самого ранку і одразу, одразу про, про погане.
Ні, ну це, це ні, ну, так, а як це? Тут ні, тут ні, нема ніякого песимізму.
А з іншого боку, це реальність, так?
Це, це реальність, тут нічого, тут по великому рахунку будемо їх збивати, нічого страшного, просто це додаткове навантаження, це не високоточне, це не ланцети, це не...
Ну, ми ж не можемо прикрашати.
Ну, ну, так, це щось таке незрозуміло літає, але воно несе з собою там п'ять, десять, двадцять, може кілограмів вибухівки, воно прилетить, ну це нічого гарного від цього не буде. І фанера літач, ну, як його сучасними, ну, тільки візуально побачити, з, з автомата знищити, з, з, з кулемета і все. У нас є, у нас же є пости візуального спостереження, які, які це роблять, ми посилили кількість таких постів, тому, ну, навантажить, але не, це не, це не, не критично, не критично.
Ну, будемо вірити і сподіватися на те, що ми все, все це побачимо і зіб'ємо. Або хоча б частину, звісно. Давайте говорити про те, що відбувається зараз на фронті, зокрема Авдіївський напрямок.
Ну, звісно, так.
Як ви зараз його оцінюєте? Там вже є інформація про те, що начебто там дещо знизилась інтенсивність обстрілів. Ну, але, звісно, авіабомбардування, воно, воно триває, воно страшне. Як ви е, оцінюєте те, що відбувається на Авдіївському напрямку, тактику окупантів і, можливо, розумієте їхні подальші плани?
Ну, чому начебто? Там знизилась кількість обстрілів, бо вони, <clears throat> пробачте, намагалися зробити вогнений шквал, як це, це вони робили в Лисичанську, Сєвєродонецьку, в Попасній, навіть в Бахмуті. Ну, для цього треба кількість обстрілів, ну, таку, як вони застосовували, але вони мають тривати, ну, там, тиждень чи два тижні, тому що, ну, щоб було випущена певна кількість снарядів, яка може там руйнувати, зруйнувати, майже зруйнувати місто. У них такої кількості снарядів вже немає, таких можливостей, де і стволи артилерії вже Багато з них використали свій ресурс, який в них був, тому там теж особливо не постріляєш. І вони зробили чотири дні масований обстріл, це дало їм певний зиск. Частину міста було, ну, зруйновано, пошкоджено, незважаючи на те, що там десь тисяча триста ще цивільних осіб залишилось, які не дуже хочуть виїжджати, там ховаються по, по підвалах. Ну, місто, тим більше коксохімічний завод, вони не зруйнували. Далі е, почали от ці атаки по флангу, ну, це ми всі ми знаємо. Потім е, кількість пострілів зменшилась, е, кількість атак, які вони робили, теж зменшилась з двадцяти, там, двадцяти п'яти на день до семи-восьми на день. Ну, це не означає, що вони зупинилися і не хочуть е, далі виконувати це політичне рішення по захопленню Авдіївки. Вони просто перегрупуються, підтягують резерви. І так, правильно ви сказали, що враховуючи, ну, певний дефіцит, чи, ну, не може не дефіцит, але обмежену кількість снарядів, які вони можуть використовувати, вони перейшли, щоб компенсувати це, перейшли на керовані авіаційні бомби, авіація там плануючу бомбу скидує, компенсуючи кількість артилерійських обстрілів цими потужними бомбами, там ФАБ п'ятсот, ФАБ двісті п'ятдесят. Чи дасть їм це можливості оточити місто і просунутися, і захопити його? Ну, судячи з того, що зараз в них є там сили та засоби, це їм не вдасться. Чи зможуть вони підтягнути ще додаткові резерви? Ну, теоретично можливо, але фактично не зрозуміло, звідки вони їх будуть брати, бо всередині Російської Федерації таких потуг в них немає. Вони можуть тільки що, хіба що переміщувати війська вздовж лінії фронту, тобто десь знімати і перенаправляти саме на от Авдіївський напрямок. Це може буде з Мар'їнки знімати, ну невідомо, десь з Куп'янського там великого групування, Вугледарське там великого групування, може звідки вони будуть щось знімати, передавати, переміщувати під Авдіївку. Подивимось, ну, в тому місці, де вони знімуть війська, там буде, звісно, послаблена лінія фронту їхня. І туди ми можемо вже, ми туди можемо спрямувати наші наступальні дії. Ну, подивимось, недаремно приїжджав пан Залужний саме під Авдіївку, розібратись в тому числі, що там відбувається. Ну, я думаю, що у нас точно що є певні плани. І якщо навіть гірший сценарій, і нам доведеться відійти з Авдіївки, ну, це проаналізував той самий американський інститут дослідження війни, ну і британська розвідка, да і взагалі наш генеральний штаб, що суттєво стратегічно на лінії фронту, ну, на умовно східному фронту, от від Куп'янська до Вугледара, нічого принципово не зміниться. Тобто покласти стільки, ну, це ж аналізує наші партнери, що не зовсім їм теж зрозуміло, навіщо класти стільки людей і техніки, щоб захопити місто, яке не має стратегічного значення, великого стратегічного значення.
Ну, це політичне, вочевидь, бажання, політичне рішення.
Це політичне, так, політичне бажання, але от з, Завдяки цьому політичному бажанню вони там готові покласти тисячі людей. Там є, є міста, які там мають, ну не хочеться їх зараз перераховувати, які мають дійсно стратегічне значення, вони можуть суттєво вплинути на е, подальший хід взагалі всій війні.
Угу.
А от це місто не, ну, воно не є таким. Це важливо, да, це плацдарм, з нього можна обстрілювати, е, з нього, з нього можна обстрілювати Донецьк, якщо б там росіяни намагалися побудувати якийсь військовий хаб. Тобто це, це ми, ми розуміємо, це наша територія, це наше місто. Але воно не є е, критично стратегічним, що без нього, ну як Бахмут. Ну от нам довелося відійти з Бахмута, і принципово на лінії фронту нічого не змінилося. Да, шкода Бахмут, зараз ми там робимо контрнаступальні дії, намагаємося оточити, вичавити ворога, це все зрозуміло. Так само приблизно Авдіївка. Не, не буде якогось суттєвого перелому, що не менше у війні. Так, це буде сумно. Ну, якщо вони туди всі свої війська, там чотириста тисяч направлять, то ну, доведеться відходити, щоб людей зберегти. Ну, це, це ми розуміємо. Але поки що таких планів на відхід, ну, наскільки відомо, немає таких планів.
Пане Олексію, я Юра Бутусов там писав, здається, вчора про те, що на штурм Авдіївки кинули вагнерів, якось їх там воскресили. Я думала, що вони вже не з'являться на фронті, а воно, дивіться, є.
Так, писав.
Чи можуть...
<clears throat> Ну,
Що, що вони, що це означає, по-перше, звідки вони взялися, по-друге, наскільки вони потужні в своїх штурмах?
ну, ви знаєте, це пан Бутусов зробив таке, швидше за все, припущення, бо е, там дійсно можуть бути вагнері, але точно, що великій кількості їх, їх там бути не може, бо багато з них були, виїхали за межі, е, ну, в Африку, туди, от на, в, в ті регіони, е, там в певні Північну Африканську Республіку, Центральну Африку, ну і так далі, в Сирію. Частина людей вагнерівців підписала контракт з регулярними частинами російської армії, з Шойгу, умовно кажучи, і вони вже не є підрозділом таким, як вагнерівці. Ті, що залишились, ну, такої інформації, що там десь є окремі підрозділи вагнерівців, вони можуть бути як інструктори, можуть бути якісь частини невеликі, невелика кількість, може там десь взвод, може рота, ну і то, знаєте, я в це не дуже віриться. А от те, що там є штурмова група, от Шторм З, так званий Шойговський, так, це є, це на півдні, якраз біля Первомайська, біля там Водяного, там є і батальйон Сомалі, ДНРовський, і от ці Шторм Зети. Так, там такі штурмові групи є. І тактику вони намагаються використовувати таку саму, як використовували, тільки тут є, ну, знов таки, є нюанси. Під Бахмутом там було підрозділ А і підрозділ К у Вагнера. Один підрозділ це були, а інші досвідчені, вони по великому рахунку їх керували. Лишились у вагнерівців, тому якщо навіть і з'явилися вагнерівці, то це точно будуть не такі міцні штурми, як були під Бахмутом, бо там, ще раз, там, да, формально це були люди, які е, стояли на обліку вагнерівців, як просто кидали на, на убой, як то кажуть. Ті, що там залишилися, це вже Ті військові, ну ще може бути там з тринадцятого року створена ця приватна військова компанія, вони, можуть, десять років вже мають бойовий досвід, і, звісно, вони такі, чи, так, з ними так не, не вийде, як з тими зеками. Тому, може, і з'явилися, але я не, ну, думаю, що вони там не, не грають ключову роль.
Олексію, Куп'янський напрямок, що скажете? Давайте по ньому трошки пройдемося і поговоримо. Чи є там, як то як кажуть військові, ударний кулак, чи збільшується там чисельність ворога і техніка, можливо, підвозиться? Як оцінюєте цей напрямок?
Ну, там не збільшувати нічого не треба, там вона і так дуже велика. Там, ну, ми про це угрупування кажемо багато, вони поки що, ну, вони почали навесні, ну, півроку тому вже, почали певні бойові дії, далеко не просунулись, прагнули вийти на там Зарічне, на річку Оскіл. Нічого в них цього, з цього не вийшло, вони призупинили наступальні дії, хоча там були танкові удари, вони так трошечки по-іншому, іншу тактику трошечки використовували. Там біля ста тисяч, більше ста тисяч військовослужбовців, там більше п'ятисот ствольної артилерії, більше трьохсот п'ятдесяти ер ес зе ве, дві тисячі одиниць важкої техніки, з них тисяча танків. Там і поцілити нічого не треба, там дуже потужне угрупування і так є. Ну, якщо вони десь зосередяться на якомусь вузькому напрямку, всі ці сили, ну, вони зможуть десь, ну, кудись вони, може, і зможуть просунутися, цілком можливо. Ну, давайте ж розглядати реалістичний сценарій. Але казати, що вони просунуться далеко, ну, максимум, що, що їм вдасться, це дійти до річки Оскіл.
Угу.
За... Далі там горний кряж на правому березі, і форсувати цю річку у них можливості не буде. Оце гірший, гірший сценарій, але не факт, що він може відбутися. Що ми, нам доведеться відходити до, <clears throat> до, ну, до цієї річки. Треба просто розуміти, ми кажемо про чи вдасться нам, чи вдасться не втримати, втримати чи не втримати певні позиції. Ну, це багато чого залежить не тільки від техніки, багато чого залежить від кількості людей. Ну, при мужності, при вдалій тактиці, якщо е, ворог суттєво переважає е, в живій силі та техніці, ну як його стримати? Ну, давайте завдяки тактиці і якимось, ну, скажімо, е, героїчним діям, ну, взвод може отримувати роту, може отримати бригаду, наприклад. Ну, взвод не може отримати дивізію. Ну, ніяк не може. Не, не встигнуть перезаряджати е, рушниці чи
Угу.
автомати просто з такою кількістю людей. Тому якщо вони там посилять суттєво, то, звісно, нам, нам доведеться або додавати туди свої сили, резерви під, підтягувати, або відходити щонайменше за річку Оскіл. Ну, це звичайно військ, це, ну, будь-який військовий це, це розуміє. Ну, неможливо невеликою кількістю людей, навіть при наявності дуже сучасної, дуже доброї техніки, але ми теж розуміємо, що не така кількість, як нам хотілося б. Ну, як може, ну, наприклад, ще раз, як може взвод утримувати дивізію? Ну, як може одна людина воювати проти там п'ятдесяти, п'ятдесят до одного, наприклад?
Ну так.
Ну, ніяк. Ну, я так, це я перебільшую, але З того боку вони вже навчені вести бойові дії, і
Ну, тим більше вони знають територію, вони знають цей регіон, ну, погодьтесь, вони знають, хто там де.
вони знають територію, цей регіон, і, як кажуть наші е, хлопці та дівчата, які там знаходяться, це зовсім, зовсім інша вже армія, яка, ну, да, вона гірша, ніж наша, там багато недоліків, але це вже точно що не просто пушечне м'ясо, і що люди, які взагалі не розуміють, куди бігти, що робити.
Угу.
Вони вже, вони теж вчать, ну, вони теж вчаться воювати, і теж досвід.
Ну, я думаю, знаєте, так на всіх ділянках фронту, насправді.
Ну, звісно, так.
Ну, вже скільки часу минуло, і ми розуміємо, що ми вчимося, і вони так само вчаться. Шкода, але як є, знову ж таки, реальність. Я вам дякую за вашу аналітику.
Так, ну це
Олексій Гетьман був з нами на зв'язку, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни.